Із задоволенням познайомився з виставкою, достатньо такою масштабною, персональною Олени Мамець. Вона достатньо близька особисто мені, як художнику, вона близька за естетикою. Сьогодні надзвичайно актуально якраз от показувати красу, красу навколо нас, саме так називається виставка. Чому це сьогодні надзвичайно актуально? Тому що є проблема з достатньо низьким загальним рівнем культури, духовності, особливо підростаючого покоління. А природа – це те, з чим ми народжуємося, те, що постійно нас оточує, але, на жаль, часто ми не помічаємо її краси. І такі художники, які предметом своїх зображень обирають саме красу природи, вони якраз несуть цю естетику, натхнення будь-якій людині, оскільки ці сюжети зрозумілі кожному. І це воно виховує вміння помічати красу. Тобто той рівень естетичного розвитку, такі картини, такі виставки, вони здатні підвищити. І це дуже цінно. На виставці, як можна побачити, представлені достатньо велика кількість різноманітних сюжетів, які відображають абсолютно різні стани природи. Тут і водойми, і похмурість, і сонячне проміння, яке надзвичайно класно передане автором, і велика кількість квітів, та неймовірна краса природи, яка автоматично западає в душу і несе позитив, якого сьогодні, на жаль, так не вистачає. Окремої розмови заслуговує картина, яка написана пастелю, така дуже цікава графічна техніка, хоча основним виразним засобом тут теж, як і в живописі, є колір. Ну, якщо говорити, то в принципі навіть можна розглядати цю картину як окрему експозицію, як виставку однієї картини навіть можна робити. Ну, надзвичайно вдала, цікава форма подачі, сюжет в натюрморті. Ну, зроблено надзвичайно професійно, на нюансах, достатньо складна техніка, пастель, але от ми бачимо, що надзвичайно виразно виконана. І ми бачимо композиційний центр, ми бачимо закон контрастів, який застосувала художниця. Надзвичайно цікава робота.
Треба розвивати і напрацьовувати от саме цю техніку, оскільки більшість робіт виконана олійними фарбами, от, то можна цей відсоток робіт зміщувати в сторону пастелі. Зі студентами ми побачимо, все це проаналізуємо і, звичайно, це буде сприяти натхненню працювати творчо і собі, і студентам. Тому обов'язково це такі виставки будемо відвідувати, слідкуємо за діяльністю Народного аматорського об'єднання «Деснянська палітра». От, і будемо співпрацювати, будемо надихатися і рухати творчість, естетику далі.
Сьогодні завітала на виставку творів художниці Олени Мамець. Це членкиня Народного аматорського об'єднання «Деснянська палітра». Дуже приємно, що учасники цього об'єднання постійно працюють творчо і виставляють свої роботи саме в Чернігівській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Софії та Олександра Русових. І я дуже вдячна, що мене саме запросила завідувача відділу мистецтв Катерина Геннадіївна Махеда. І сьогодні, оглянувши виставку, мушу сказати, що роботи дуже яскраві, насичені. В кожній роботі відчувається настрій художниці. І коли дивишся чи то на пейзаж, чи на натюрморт, звичайно, відчуваєш таку насолоду образотворчим мистецтвом. Хочеться зупинитись біля кожної роботи і трошки поміркувати про життя, буття, про філософські такі роздуми. Приємно, що пані Олена Мамець є саме членкинею творчого об'єднання народно-аматорського «Деснянська палітра». І саме це творче об'єднання, воно тісно співпрацює з нашим Чернігівським обласним центром народної творчості. Коли були мирні часи, ми постійно запрошували художників на виїзні виставки, навіть на Чернігівське земляцтво, на Седнівську осінь, Качанівські музи. Зараз, звичайно, виставкова діяльність дещо обмежена, тому ми можемо спілкуватися ось в таких виставкових залах, як у бібліотеці. І, звісно, коли приходить час підтвердження звання колективу, а це проходить раз на 3 роки, то тоді вже збирається комісія в складі фахівців з образотворчого мистецтва. І ми таким чином далі співпрацюємо, підтверджуючи звання, яке вже потім на колегії відповідна комісія затверджує. Ну і всіляко намагаємось допомагати методично і співпрацюємо у плані саме творчої такої діяльності. Дуже раді за пані Олену, що вона зробила таку гарну, красиву виставку. Сподіваємось, що як можна більше чернігівців відвідають вернісаж Олени Мамець і залишать свої враження в книзі відгуків.
Дивлячись на ці роботи, відчувається, що пані Олена дуже така позитивна, гарна, весела жінка, і тому і фарби в неї на полотні такі яскраві ж, насичені і сонячні. Тому кожен, хто завітає на виставку, я думаю, отримає насолоду, поспілкується з прекрасним, і так і має бути, тому що в цьому житті мають брати верх і переважати в нашому житті саме яскраві фарби і позитив, чого я вам бажаю.
З дитинства любила малювати. І сьогодні моя мечта збулася. Моя особиста виставка. <laughs> Красу ми всі бачимо, але художник, мені так уявляється, бачить набагато більше. Ось, всі бачать, як весною квітнуть дерева, влітку яскраві кольори дерев, відбличує вода, як на сонці, це всі бачать. І восени жовто-помаранчеві кольори з'являються, а зима надихає по-своєму. І коли я пишу природу, це твори, які торкають струни моєї душі. Мені уявляється, що я трішки щасливішою. <laughs> Ось. І коли квіти пишу, квіти для мене це як посмішка творця. І той, хто спостерігає за квітами, неначе творить молитву Всевишньому. І стосовно природи, це як світ фарб, які загострюють почуття єднання з природою. Це для людей. Пишу для людей, щоб вони раділи, позитивних емоцій придбали, щоб все було для себе обов'язково, ну і для людей.
І для себе теж. Першу.
Я дуже вдячна Бешун Людмилі Олександрівні, яка <laughs> здійснила мою мечту, організувала, договорилася. Дуже вдячна бібліотеці, керівництву бібліотеці, які надали приміщення, Катерині, Скрипка Катерина, яка допомогла це повісити. Ось. І тепер прошу, <laughs> дивіться, радуйтесь. Дякую вам, всім, всім дякую.
Я дуже тобі вдячна, тому що я знаю, зараз війна йде, такі тяжкі часи, і якось, ну, воно до творчості дуже не тяне, розумієш? Я розумію художників, розумію тих, хто малює, розумію тих, у якого нема тяги до малювання. У кожного свої, так сказати, мрії, у кожного своє бачення всього цього. І тому я знаю, якщо і не малюють художники, то на це є якась причина. Оце ми зараз знаходимося на твоїй виставці, я глянула і думаю, ну яка ж ти молодець. Тому що я бачу стільки нових робіт і 23-м роком написаних. А я знаю, що у тебе була ще й травма з рукою, то це взагалі.
Так.
Я навіть не можу сказати, ну, ви бачите, ну якби я не
Перелом руки. Причому правою.
ставила оцінку за її творчість, за те, що от вона в такі тяжкі часи, вона зробила виставку і стільки намалювала нових картин, то поставила б 10 балів по 10-бальній системі. Ну, і якщо там доглядатись, може, деякі є й помилки, але це все в минулому. Кожен бачить так, як він бачить, і малює так, як він хоче показати глядачам свої роботи. От. Художники наші, я дуже рада за вас, що ви прийшли сьогодні поздоровити Оленочку з цією виставкою. Дякую вам. Поздравляю, Оленочка, тебе з виставкою. Бажаю тобі, щоб у тебе натхнення і далі було, щоб ти далі працювала. Це твоя перша виставка, щоб ще ми могли побачити. Я надію, що буде у нас мирне ще життя і зуміємо побачити твої нові роботи, твої виставки і всіх художників, що тут стоять. Надію, що вони також візьмуться за творчість і будуть малювати і роботи виставлять свої.
Візьмемося. Вона нас підзарядила, так ми мусимо вже.
Виставки дороблять. Бажаю тобі міцного здоров'я, сімейного добробуту, щоб все в тебе в житті було добре, щоб у тебе було натхнення далі, от, щоб у нас мир наступив, так сказати, і щоб ми ще робили багато виставок.
Виклик приймаємо. Виклик приймаємо.
Дякую тобі.
Дякую, дякую, дякую.
І не так сказати.
Дуже дякую.
І відходимо на другий план, а вам пора вже приймати естафету, далі, вперед, дерзайте.
Естафету, да. Так і буде, так і будемо старатися.
Дай Бог вам натхнення і здоров'я, і довгих літ, і перемоги.
Дякую.
Оленочка, дуже рада за запрошення. Це такий, знаєш, свіжий ковток повітря. Митець – це той, хто зупиняє мить і нас всіх наважує на те, щоб ми налаштувалися на позитивне життя, зупинилися, спостерігали і насолоджувалися їм. Чим саме ти, мабуть, і займаєшся, бо творчість – це то і є то джерело натхнення, коли ти себе поєднуєш з тим візуальним, що ти бачиш. Як кажуть, митець повинен у всьому бачити прекрасне. Передати це через колір, композицію. Я бажаю тобі натхнення, здобутків нових, нових виставок.
Далі розвиватися, бо ми постійно повинні розвиватися, це наше життя. І що тобі хочу сказати, ти жива людина, тому що ти твориш, тому що ти робиш певні культурні здобутки. І війна закінчиться перемогою нашою, а культура, вона вічна. І добре, що ми існуємо і підтримуємо нашу культуру, і показуємо нашу душу українському народу. Я тебе вітаю, сонечко.
Ой, дякую.